Добрий день, мене звати Інна, я мешканка міста Красноград, е, зараз Берестин по-новому. Е, На мене дуже вплинула, звичайно, російсько-українська війна, тому що ми е, постійно живемо в страху, е, постійно живемо е, в турбуваннях за наших дітей, за наш спокій, за наше життя. Звичайно, раніше було ставлення зовсім інше до Російської Федерації, так? Але зараз, як показав час, коли не шкодують ні наших дітей, ні наше життя, ні нас, як народ, то змінилося дуже ставлення. Я вірю в перемогу України. Я е, вважаю, що міжнародні організації поможуть вийти нашій Україні е, все ж таки на новий рівень, відбудувати свою країну, забезпечити мирним, щасливим життям наших дітей, наших онуків, і все в Україні буде гаразд. Ми на це віримо і сподіваємось. І нашим захисникам хотілося б побажати, звичайно, терпіння. Їм зараз дуже важко і морально, і фізично. Ми всі молимося за них, щоб їх життя були збережені, щоб вони достойно пройшли цей шлях і повернулися додому, до своїх діточок, до своїх жінок, до своїх матерів.
Якою ви хочете бачити Україну після перемоги?
Хотілося б бачити наших людей щасливими, заможніми, хазяївами на своїй землі, щоб все в нас лагодилося, дружними, щоб завжди підтримували один одного. Це найголовніше. Єдності.
Дякую.